Привіт, рибаки! Ви на каналі Золота рибалка, з вами Василь. І сьогодні я виїхав на рибалочку. Вітаю всіх з Міжнародним днем рибалки. Сьогодні такий наш день. Всім гарних трофеїв, щоб завжди клювало. Так, я вже, вон бачите, вже взаді вудки в воді. Я нині виїхав з сім'єю, десь там вони пішли собі по лісочку походити. Коротенька сесія. Виїхали зранку до вечора. Тому вперед все позакидав. Зараз вам покажу, на що ловлю і так далі. І так, ловити я буду, то закинув на карася дві. Десь Артемові, Артем десь пішов. А то я на два коропових удилища. Так, ось на цій вудці стоїть оснастка гелікоптер, а тут стоїть флет. Ну, а тут звичайні пружини. Кормити зараз буду, вже в мене готовий корм. Зараз вам покажу. Ото зварив сьогодні свіжесенький тигровий горішок, конопля. Флеті у мене ось така сливка флет мікс. А в пружинах отака от клубніка. Звичайні флетмікси. Так, на пружинах опариш з пуфіками. Так, ось такі насадки у мене стоять на гелікоптері. Десятка стоїть на гелікоптері. Оцей тигровий горіх кукуруза. А оцей оранжево-коричневий стоїть на флеті восьмій. Ну, в принципі, все.
Були вже якісь одиночні такі піки на флет і на пружини, але поки що ніц. Тому будемо чекати трофею. Перший раз виїхав в цьому році на мирну рибку. По весні був на хижака, а так на коропа, на карася не виїжджав. Погодка нині гарна, і не жарко, і не зимно. Трошки перший пройшов дощик. Ну і так в загальному комфортно. Добре, як тільки щось буде клювати, зразу вам покажу.
Друзі, паровоз!
Клюнуло на флет.
О, тут зловилася риба, певно. Хто туди? Тату! На комовчі! Тату, тримай комовчі! Парасолька! Риба, риба!
Карпорошник не треба.
Та що ж я його не розклав?
Я можу розкласти без.
Я до них!
Я
Рибу!
Друзі, паровоз! Тягнемо машину.
Ура, ура, ура! Буде риба!
Камиш веде. Артем, витягуй свого спініна звідси.
Я свого?
Ну. Бігом. Що в камиш шурує?
А куди сосок?
Риба. Ми саме лохофлі. А куди тато пішов? Зараз намочить як ноги. Так? Поплинув! Сачок! Що це ще риба? Риба? О, то риба! А це риба! На-на-на-на-на.
Повній гумовці води, але риба під сакові.
На-на-на. Це ж риба! Це ж риба плукун. Це ж риба плукун.
Та не пускай, може перше витягнути її.
Ура! Це ж риба.
О, то гарний.
Якийсь монстр крокодил.
То гарний.
То гарний плюкончик.
Я лучше дам підсака. А то я не хочу, щоб там риба.
На, знімай.
Та мама.
Ну, як ти думаєш брати, що ти перейшов поза свій? Як ти думаєш брати, а?
Ура, риба! Риба, риба! Риба. Клює риба. Клює риба. Буде. Тут риба Де? Та блін! То не.
Ну що, просиділи вже 4 година, начало навіть 5-ї, то від самого ранку. І ото що тільки перший короп. Був ще один карасик, і то піднімав з води, впав. Ще до 11 години якісь були такі клювання карася. А то все взагалі. Від 12-ї ото аж до 4-ї 0. Абсолютно, навіть ні піка не було. І то клюнув на флет. На 8-й попапчик. Артем сидить, карася чекає. Намочив капці, але рибку взяв. Запутався в жилках мені цих, бо пішов зразу, все пішло, пішов повністю зразу в очерет. Артем клює. О, клювання онлайн. Почекай, почекай. Давай, давай, зараз, зараз. Давай, підсікай. Є? Нема. Нема. Ну нічого, і таке буває.
Спочатку важко було.
О, каже Артем, є карась. Ой, який здоровечий.
Але щось почувствував.
Дочекався карася.
А я казав, що жодної рибалки без карася в мене ще не було. Сьогодні не виняток. На опари. Взяв на опариша. Ух ти.
Ну добре.
На ладошку таку.
Зараз може ще щось завудимо. Якраз на Артемову долоню. Ну що, рибаки, вже от вечеріє. Буде от заходити сонечко, у мене вже машина зібрана. І будемо їхати додому. Гарний получився сьогодні виїзд. Відкриття сезону на по мирній рибі. Бачили улов. Погода витримала, хоча передавали дощ. Ну, трошки покрапів, але нормально. Були ось на такій красивій водоймі. Хто дивиться, той знає, що я на ньому більшості їжджу. Подивіться, яка тільки краса. Отака то рибалочка. Все, кому сподобалося відео, ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних рибалок.